Продовжила ряд заходів, присвячених 23-й річниці з дня прийняття Декларації про державний суверенітет України, документальна виставка в обласному архіві. На ній зібрані документи центральних державних архівних установ, матеріали періодичних видань. Увагу присутніх особливо привернула підбірка фотодокументів: Закони УРСР, власне сама декларація, політичний мітинг шахтарів, пікет демократичного блоку біля будинку Верховної Ради УРСР.
Це був період, коли 15 республік, які входили до Радянського Союзу, розпочали так званий парад суверенітет. Україна була однією з першою, хто прийняв такий документ, і фактично де юре цим документом було проголошено незалежність.
Важливе значення мала декларація для розвитку стосунків із іншими країнами, вважає Валерій Пархоменко, заступник голови облдержадміністрації. Її основні засади навіть зараз визначають спрямування зовнішньополітичного курсу.
Подія, яка відбулася у 16 липня 90 року, вона була доленосною, тому що далі був референдум про незалежність, потім був акт про незалежність, який був прийнятий, і після цього Україна стала незалежною суверенною державою.
Тематичну виставку полтавці зможуть побачити ще тиждень, а документи та матеріали, представлені на ній, можна переглянути в обласному архіві постійно.